Субота, 18 січня. Найгідніший і найшляхетніший. Обмийтеся, станьте чистими, усуньте ваші злі вчинки з-перед моїх очей, перестаньте чинити зло, навчіться робити добро. Ісаї, 1 розділ, 16 та 17 вірші. Неосвіченість, любов до втіх, гріховні звички, що руйнують душу, тіло й дух, наповнюють світ моральною проказою. Смертоносна моральна лихоманка нищить тисячі й десятки тисяч душ. Багато хто загруз у гріху, чимало людей перебуває в скорботі, їх пригнічують страждання, нестатки, невір'я, нудьга. Їхні тіла і душі мордують усілякі хвороби. Вони прагнуть заспокоєння, і сатана спокушає їх шукати його в хтивих задоволеннях, які ведуть до загибелі. Він пропонує їм содомські яблука, які перетворюються в їхніх вустах на попіл. Мені була показана страшна картина, становище, у якому перебуває світ. Усюди панує аморальність. Розпуста – особливий гріх цього віку. Ще ніколи порок не підіймав так зухвало свою потворну голову, як сьогодні. Беззаконня поширилося всюди і захопило не тільки нечестивих язичників. У гріх поринули навіть праведні люди, котрі сповідують релігію Христа. Навіть деякі з тих, які запевняють, що очікують його приходу, не краще підготовлені до цієї події, ніж сам сатана. Вони не очищають себе від усякої розбещеності. Вони так довго були рабами своєї пожадливості, що нечисті думки й хтиві помисли стали для них природним явищем. Змусити їхній розум зосередитися на тому, що чисте і святе, неможливо, як неможливо повернути назад течію Ніагари. Кожний християнин повинен навчитися приборкувати свої пристрасті, керуючись біблійним принципом. Оскільки хтивість, розпуста, перелюб, злочин і вбивство є звичайними справами для тих, які не знають правди і не бажають керуватися принципами Слова Божого, то наскільки важливо, щоб ті, котрі називають себе послідовниками Христа, люди, тісно з'єднані з Богом і ангелами, показали їм кращий і благородніший шлях. Як важливо, щоб своєю цнотливістю і доброчесністю вони разюче протидіяли тим, хто керується у своєму житті низькими тваринними пристрастями.